Привіт, привіт, привіт! Зараз покажу вам, як проходити мою улюблену гру Dishonored. Перший рівень, без вбивств і непоміченим, а по дорозі підберемо всі можливі грошики. Отже, поїхали. Прийшов час Корву вибратися з в'язниці. Кращого моменту й не придумати, адже вже завтра має відбутися страта. Охоронець, який приніс нам ключі, вже заховався за дверима справа, які неможливо відкрити. Тож хапаємо зброю і пару монеток і йдемо шукати щастя в іншу сторону.
So many people are coming to the execution tomorrow.
Багато хто зволікає, перш ніж почати взаємодіяти з охоронцями, але це не мій стиль.
It's on account of Corvo, the one who killed the Empress and abducted her daughter, Emily.
Я приобнімаю першого патрульного, ще поки інші двоє говорять.
So it's an occasion. Right.
Це перший рівень, гра тільки вчить вас взаємодіяти зі своїм світом, тож охоронці на цьому рівні фактично сліпі.
Social event for the High Mighty. Noble Lord Protector for They're as bad as us betting on the dogfights.
Як тільки худий охоронець починає рухатися з кімнати, його напарник відвертається до вікна.
Attention! The solitary wing is off limits to maintenance crews unless accompanied by an officer of the watch.
Це ідеальний момент, щоб нейтралізувати першого, і якщо ви достатньо спритні, то доберетеся й до другого, ще поки він не дивиться в вашу сторону.
Escorts to the solitary wing must be scheduled in advance with 1 week's notice.
На даному етапі ви можете уникати будь-якої зброї і взагалі не брати меч з самого початку і пістолети по ходу проходження. Все одно посеред рівня гра змусить вас взяти зброю, бо тільки так можна буде підібрати ключ від дверей. Окей, попереду у нас начальник охорони, якого ми вже можемо чути. Він роздратований, бо не може знайти охоронців, яких ми вже прибрали на нашому шляху. Перед тим, як відкрити двері, краще подивіться в дверну щілину, бо, можливо, охоронець розвернувся в ваш бік. Після його ліквідації не забудьте також забрати монетку поруч.
Attention!
Ключами начальника ми відкриваємо наступні двері, де в коридорі буде ще один патрульний.
Tomorrow's execution will be restricted to the personnel assigned to the event and approved dignitaries only.
Якщо підійти до нього в режимі стілс, то він взагалі нічого не побачить. Тепер нам треба зайти в кімнату для допитів, бо там в сейфі вибухівка, без якої ворота в'язниці ми не знесемо. В кімнаті можна знайти звіт працівника в'язниці, який жаліється на те, що Корво все ніяк не хоче зізнаватися в усіх смертних гріхах, хоча вони його безжально катують.
When he wakes, we'll start again. Having him sign the confession for her murder isn't critical.
Як тільки ми дістали вибухівку, наше наступне завдання – це подвір'я в'язниці. Там буде два патрульних.
Attention!
Якщо ви вмілий гравець, то вибігаючи з кімнати для допитів, можна ковзнути до охоронця, що рухається.
Solitary wing off limits to maintenance unless accompanied by an officer of the watch.
Якщо ви встигнете схопити його до того, як він заговорить з іншим
Escort through the solitary wing must be
Not yet.
охоронцем, чи буде в
scheduled in advance
I was gonna report that boiler leak
полі його зору, то ви
1 week's
yesterday.
будете продвигатися
notice.
Forget it.
по рівню ще швидше.
Window round. Reports trouble the both of us.
Якщо ж ви, як я на відео, не встигли, то пропоную звернути ліворуч і почекати, доки вони договорять.
I'm moving.
І поки один буде рухатися в інший кут кімнати, ми зможемо нейтралізувати іншого. В цілому, ви можете пройти цю кімнату взагалі не контактуючи з охороною, адже саме це завдання вчить вас перебігати від стовпчика до стовпчика, тренуючись в майстерності непомітності. Це гарний тренувальний майданчик, щоб навчитися бачити, що в полі зору охоронців і як обійти їх непомітно.
Did I tell you about the time I almost caught that guy who killed the Emperor?
Але мені подобається прибирати їх з мого шляху, щоб без проблем забрати грошики, які лежать поруч.
Attention. Tomorrow's execution will be restricted to the personnel assigned to the event and approved dignitaries only.
Далі в нас передостання кімната в'язниці, де знаходяться три працівника.
Corvo's execution is tomorrow, right?
Теж чи то тупі, чи то сліпі, словом, все погано в них з периферійним зором, тому якщо відійти вліво, то можна спокійно дочекатися, поки вони договорять, і бугай в коридорі почне рухатися.
Yeah, but everything has to be set up today. I can't wait to see this man. Not everyone did, but I really like the Empress.
Ліва шибка вікна вибита, тож, застрибнувши в кімнату, можна відразу приспати іншого охоронця. В наступній кімнаті ще один мужчина, але раджу спочатку подивитися в дверну щілину перед тим, як вибивати двері з ноги, бо цей
Let me get
Attention. The solitary wing is off limits to maintenance crew unless accompanied by an officer of the watch.
патрульний може дивитися прямо на вас. Нейтралізуємо його і складаємо його докупки з іншим патрульним.
Escort to the solitary wing must be scheduled in advance with 1 week's notice.
Тут ви можете знайти собі різну їжу, якщо ви десь вже раптом розтратили здоров'я, хоча я не знаю, де це ж stealth. Зазвичай я тут стою і чекаю моря погоди, а точніше, щоб бугай в коридорі почав рухатися вправо, і щоб я могла його ніжно стиснути в моїх обіймах. Люблю закривати двері за собою, я вічлива дитина. Натискаємо важіль і відкриваємо двері в останню кімнату в'язниці, де на нас чекають два охоронці. Поки двері рухаються, заходимо збоку до того патрульного, що ближче до нас, і палко його обіймаємо. Якщо ви будете дуже довго чекати, то сполохайте охоронця, який стоїть зверху і вже почав рухатися. Зараз ми бачимо, як він іде насвистуючи, навіть не запідозривши якісь негаразди. Ну, подумаєш, товариш зник з місця, де стояв останні 2 години. Ще я дуже люблю ховати тих сплячих красунь подалі, в якісь незвичні місця, чи садовити їх в кресло або вкладати в ліжка, щоб було відчуття, що вони просто задрімали на роботі. Отаке в мене guilty pleasure. Словом, ми вже в останній кімнаті. Назбирали всього, що можна по дорозі, можна перевірити кількість монет, якщо їх 400, значить ми знайшли всі на цій локації. Тож зі спокійною совістю встановлюємо бомбу.
Раджу не чекати, поки всі працівники в'язниці прибіжать вас шукати, а відразу зробити прыжок віри з моста. Звісно, що охоронці тригернуться, але вони тригернуться не на вас, а в цілому на шум і на бавовну відповідно. Тому ви можете спокійно собі пливти і не переживати, що вас побачать. Таким чином ми тікаємо з в'язниці і добираємося до міської каналізації. Тепер про те, що Корво втік з в'язниці, відомо абсолютно всій охороні. Ми знаходимо записку від нашого таємного союзника про те, що він на нас чекає, але не сильно вірить, що нам вдасться вийти з в'язниці.
Model Street gang, maybe.
Гра відразу занурює нас в свій світ, і якщо під час прологу ми тільки чули, що чума набирає обертів, але не бачили цього на власні очі, то тут ми можемо споглядати, як чумні пацюки нападають на охоронців.
Watch for booby traps. He jumped down here by the look.
Це доволі брутальна сцена вбивства патрульних, свідком якої ми ненароком стаємо. Наступна кімната не містить нічого цікавого, того рекомендую зразу її пробігти і шубовнутись у воду. Або вам доведеться відбиватися від чумних пацюків і випробувати свій меч на ділі. Увага до деталей в цій грі на висоті. Наприклад, тут ми можемо знайти нещасних закоханих Аманду і Дем'яна. З щоденника можна дізнатися, що їм не вистачило еліксира на двох, тож вони помирають в обіймах один одного. Але тут також є грошенятка, тож любов любов'ю, але не забувайте підібрати свої монетки. Перед нами ще одна драматична картина, нам буквально треба зняти тіло нещасного з важеля, щоб пройти далі. Бідному не вистачило сили, щоб відкрити його самотужки. Далі в нас кімната, куди поліція скидає тіла хворих на чуму, тим самим кормлячи пацюків і тільки більше поширюючи заразу.
Bodies in the carts headed to the flooding? Yeah. Screw that.
Ми можемо трошки пошуміти і знищити пацюків своїм пістолетом або мечем.
I don't want to catch it wet. Doesn't the elixir protect us?
Або якщо у вас немає з собою зброї, то доведеться відволікати увагу щурів на ці тіла, щоб вони не жерли вас.
Maybe. Either way, we can scuttle down there and rat.
Тільки бажано скинути тіла так, щоб вони були недалеко один від одного. Якщо ви зробите, як оце я зараз, то щури накинуться на вас, бо вони не помітили інше тіло. У мене інколи не вистачає терпіння з цими важелями, і я починаю їх відпускати надто рано.
Attention Dunwall citizens. The assassin Corvo, responsible for the murder of our fair Empress and the disappearance of Lady Emily, heir to the throne, has temporarily escaped state custody. Any evidence as to his whereabouts must be delivered to the City Watch at once.
Перед тим, як досліджувати цей тунель, раджу спочатку зібрати всі грошенята поруч. Далі багато хто не помічає оцього добродія, якого можна забрати його гаманець. Все одно він йому більше не потрібен. Як бачите, внизу натягнута нитка, яка спровокує вибуховий механізм. То щоб уникнути пастку, пропоную залізти нагору. Таким чином зі схованки можна забрати чимало монет, а також роззброїти пастку і підібрати собі вибухові дротики. Далі, навіть якщо ви порвете натягнуту нитку, то пастка більше не спрацює. Але мені подобається знову забиратися нагору, бо за трубою є ще одна пастка, яку можна роззброїти. Не забуваємо забрати ще декілька монеток. Я тут на додачу люблю також гасити свічки. Мене смішить цей звуковий ефект дмухання. І також по дорозі забираємо цих добродіїв їх гаманці. Ось ми і добралися до подарунків від друзів. І це той момент, про який я казала. Неможливо просто взяти ключі від дверей, при цьому не взявши арбалет і меч. Що цілком логічно, адже меч – це головна зброя Корво. Він майстерно володіє ним, і по ходу гри можна навіть підслухати плітки охоронців про те, що Корво легко може покласти чотирьох супротивників в поєдинку на мечах. Відкриваємо двері ключами і відразу звертаємо направо, щоб оминути пастку. Тепер ми доходимо до сейфу і цікавої записки з підказкою. Вона буквально каже нам «Подивись на віскі». І придивившись, ми бачимо код. Він є, по суті, відсилкою до книжки 451 градус по Фаренгейту. Подібна відсилка також зустрічається в грі BioShock та в інших серіях Dishonored. Отака от великодка до книги Рея Бредбері. Ми майже на фінішній прямій. Лишилося всього 4 охоронця, але спочатку забираємо всі грошенята та еліксир.
Won't get past me. Do you know who we're hunting here? Don't try to take him out alone.
Не забудьте також заглянути в шафу і забрати олію з китового жиру.
What if no one from the squad is around? Then try to make a lot of noise when you die. Knock something over if you can.
Багато хто тут чекає, поки охоронці досваряться і один з них піде.
Bastard.
Але, як ви вже зрозуміли, це не мій стиль. Я відразу хапаю того, що ближче, і намагаюся дістатися іншого, поки він ще не в полі зору своїх колег. Таким чином я позбуваюся двох майже відразу, так би мовити, не відходячи від каси. Збираємося на каміння і чекаємо слушного моменту, щоб нейтралізувати цього худорлявого служителя закону.
В цілому, вам тут не обов'язково з ними взаємодіяти. Треба буде тільки прибрати самого першого, який сварився з колегою. А далі, якщо залізти на це каміння і рухатися по трубам, то вас взагалі ніхто не помітить. Це, звісно, полегшить вам вихід з печери слеш каналізації, але якщо ви хочете добратися до схованки Герміта, то вам доведеться шуміти, розбиваючи ці дошки. До речі, знайшовши це місце, ви отримаєте відмітку у звіті по завершенню цього рівня. Не забудьте тут піднятися по трубам нагору, щоб забрати свої чесно зароблені грошики.
Attention Dunwall citizens. The assassin Corvo, responsible for the murder of our fair Empress and the disappearance of Lady Emily, heir to the throne, has
Беремо тут ще трошки грошей і прямуємо до лодки Семюела, який на нас вже чекає. Але не вступайте з ним в діалог, а біжіть вправо і шубовтайтесь в
Corvo,
temporarily escaped.
воду.
over here. Quickly, I'm a friend.
Там можна знайти скриню з справжніми скарбами і ще трошки підзаробити наостанок.
I'm Samuel, and I work for some good people who want very much to meet you. They said you'd come out here. I can still hardly believe it. I'll take you to meet them. Just down the river from here.
Отож нікого не вбито, Корво ніхто не помітив, а ще знайшли схованку Герміта, відкрили сейф та дісталися скрині з скарбами. Продовження вже зовсім скоро. Підписуйтесь, ставте лайки і до зустрічі!